Ну, взагалі, що таке стадія? В нас у суспільстві є, на мою думку, дещо хибне уявлення про саме визначення слова стадія. Воно формує дещо таке неправильне розуміння того, що онкологічна хвороба має якусь стадійність і можливий перехід з першої до другої стадії, з другої до третьої, з третьої до четвертої, а якщо вже четверта стадія, то п'ятої вже немає, після четвертої стадії є тільки могила. Тут треба внести трошки зрозумілості, бо в оригіналі, в англомовній літературі цей термін звучить як Prognostic Stage Groups, стадії прогностичних груп. Вони мають більше статистичний таке застосування. Вони розроблені для того, щоб можна було групувати пацієнтів зі схожими ознаками розповсюдження хвороби по групам і оптимізувати підбір підходу до їх лікування.